Чи буде мед в цьому сезоні? Напевно, багато пасічників на початку сезону задаються таким питанням. Думаю, що цього року буде не набагато більше, ніж минулого сезону. Всім привіт із Прикарпаття, Івано-Франківська область. І ось чому так думаю. По-перше, у нас засуха. Засуха стоїть, <laughs> восени падали дощі, снігу не було і цілий лютий у нас морози. Невеличкі, але землю висушило. Не знаю, зараз подивлюсь, на скільки сантиметрів. Ну, суха як ніколи весною. А щоб було нектаровиділення, потрібна волога. І волога не менше як в метровому шарі ґрунту. А її швидше всього там і немає, бо немає звідки взятися. Вже рік часу без опадів. Другий фактор – це сім'ї ослаблені. Цього року в мене <laughs> вже відійшло 6 сімей. Два були відводки, ну там йшли в 4 рамки, але просіли до нуля. А інші були сім'ї нормальні. І відійшли якось незрозумілим чином. До середини січня було все нормально. Там час від часу окремі сім'ї дивився. І десь середина січня було то, що я побачив дві сім'ї. Половину сім'ї приблизно так якось в один момент посипалося на дно. Почистив нижче. І тоді, думаю, десь тиждень назад подивлюся. Дивлюся, і лишилася купка <laughs> бджіл, яка просто на тому кормі задубівшому сиділа і заклякла. І ось так повелися рівно 6 сімей. Корм був, від кліща однаково всіх обробляв, а які були сильні, ті і лишилися сильні. Є такі сім'ї, що візуально взагалі підмору не було. Там, звичайно, синички працюють, але немає підмору майже. Так, ось тут був сформував 6 таких міні-нуклеусів, міні-плюс, як називають. Два так само відійшли, але там не рахую, вони просто не перейшли в верхній корпус, з нижнього в верхній. Там для них та відстань приблизно 3 см завелика. На тих 3, 4, 5 улочок. Тут пів 145-ї рамки. Така в мене нуклеусна рамка.
І на рахунок меду. Минулому році був найгірший медозбір, який я бачу. У мене бджоли з 2009 року. По меду був найгірший медозбір. Найкращий це був в мене рік 2016 і 22 рік. Такий скрутний був рік, але по меду був непоганий. А це було в мене часи, що із 6 сімей качав ту саму кількість меду, що цього року із майже 100 сімей вдалося. От така поки що ситуація. Так, зараз подивимося на стан нашого ґрунту. То не ґрунт, то пустеля. Ось в такому стані приблизно ґрунт цього року. Ось волога якась починається сантиметрів 3 під поверхністю. Але завжди в березні чекаємо, щоб земля підсохла, щоб сіяти, а цього року воно вже суха, і це кінець лютого. Снігу у нас взагалі не було. Випало один раз сантиметрів до 3. Через мороз постояло тиждень і пропав сніг. Ось така ситуація. І тому погані плачевні прогнози з медозборами. А пасіка гуде так непогано. Тут вже їм другий день даю таку для себе, проводжу кожного року таку стимуляційну підгодівлю. Поки що дві банки поставив, трохи бджіл потопилося. От на 6 літр зробив таку воду на 6 літр цієї медової сити. Десь приблизно 2 літри меду дав. І тут є приблизно 3,5 літри води. Ось така легонька сита виходить, привикають до місця, трохи ворушиться. На рахунок першого пилку, ось як беруть, це пилкова крихта від пилку, який відсіваю. Минулого року багато вийшло, бо непоганий був по пилку рік. І вони це почали брати. Ось так беруть. У мене їх є 4 банки 3-літрових цього. Вже пів банки, думаю, сьогодні доберуть. Ліщина вже, можна сказати, що відцвіла, замерзла. В кінці січня почала цвісти. І зараз вона просто висохла. Сережки висохли. Подивимося, як цей рік себе покаже. Подивимося, як він буде по пилку. Думаю, садків буде пилок.
А там побачимо. Дерева все-таки глибше мають коріння, більше акумулюють вологи, ніж однорічні рослини. Ось така ситуація. Так, тут бджола хльопнула якраз ковбаскою. Ось така ситуація. Все, всім гарного весняного розвитку, всім пока.